Так любить, как русская душа, так любить никто не может.
Отже, легенда українського кіно і театру, вже покійний геніальний Богдан Ступка чистою російською мовою озвучує найсолодші тези для кожного імперця. Русская душа, русская земля. Ще й в екранізації твору Гоголя, якого росіяни, звісно ж, записують до своїх письменників. Так, саме того Миколу Васильовича, який мріяв викладати в Київському університеті. Саме того, який у листах до друзів писав: «Київ, він наш, він не їхній». Того 20-річного Гоголя, який зізнався матері, що його перший твір вийде іноземною мовою, тобто російською. Показово, що російський режисер Бортко, який нині дуже підтримує так зване СВО і окупацію України, взяв до свого кіносценарію саме другу скандальну редакцію Тараса Бульби, яка і була всіяна цими імперськими мотивами та зізнаннями у любові до руської землі. Ви запитаєте: Яніно, як так? Нічого дивного, росіяни тиснули на митців і 100, і 200 років тому, і після розвалу Совєтського Союзу продовжували це робити, зокрема і у кіно.